Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в Єві. Нові акції з двадцятого по двадцять перше серпня на гелі великого об'єму по чотири-п'ять літрів, досить суттєві знижки до п'ятдесяти відсотків. Active Wash тут чотири кілограми і ціна сімдесят сім гривень. Grünwald три і сім кілограми за сто шістдесят дев'ять. Sky чотири літри за дев'яносто чотири. п'ять літрів гель для прання сто сорок три. На усі паперові рушнички знижка мінус п'ятдесят відсотків на другу упаковку. Першу ви оплачуєте так, як вказано на ціннику. Наприклад, сто вісімдесят одна гривня Зева, а друга піде за половину від цінничка. Сніжна панда трьохшарові рушнички, два рулони за дев'яносто чотири. Диво вісімдесят сім, Greenway сорок шість двадцять. Від торгової марки Літо рушнички паперові, два рулони за тридцять п'ять сімдесят. І такий варіант, один рулон п'ятдесят дев'ять. Це, до речі, теж рушнички В-подібно складені, тридцять вісім двадцять. Сніжна панда рушники, два рулони за дев'яносто п'ять, вісімдесят гривень. Зева двісті тридцять п'ять. Круглі керамічні тарілочки з акцією два дорівнює чотири. Берете чотири, а оплачуєте за дві. На шкарпетки чешки та підслідники діє акція два дорівнює чотири. Хочу вам уточнити, що власне підслідники та чешки. Не всі шкарпетки, а тільки ось ці два варіанти. Купляєте чотири, а оплачуєте лише дві пари. По двадцять п'ять гривень такий варіант. Такі чоловічі по двадцять п'ять. А ще від Вів'єн та Дефіле. Від Дефіле ціна шістнадцять гривень. Ось вони. Вів'єн по сорок гривень. Підслідники. Ціна двадцять гривень. Дві пари. На прокладки лінжері. І не тільки, а ще і інтимна гігієна, міцелярний гель, тампони зі знижкою сорок відсотків від вартості. Тампони вісім штук за двадцять дев'ять, шістнадцять штук за п'ятдесят чотири і тридцять дві штуки за вісімдесят гривень. Менші упаковки прокладок вісім-дев'ять штук по двадцять п'ять гривень, вісім-сім штук за двадцять дев'ять і більші по чотирнадцять штук п'ятдесят сім.
Найбільша упаковка це є сорок штук і ціна сто дев'ять гривень. Це є для критичних днів. А є ще щоденні прокладки. Найдорожчі це, мабуть, ось такі сто штук за дев'яносто шість гривень, а найдешевші це є двадцять штук за двадцять три гривні тридцять копійок. Є в індивідуальних упаковках або такі без упаковок. На канцелярію дуже гарна акція два дорівнює чотири, але лише на зошити та ручки. Обираєте чотири одиниці, а оплачуєте дві, ті, які дорожчі. Акцентую вашу увагу, що акція на ручки та зошити. Так, зошити на дванадцять. Так, на дванадцять нема. Є на вісімнадцять. Поки що, може, знайдемо пізніше. На вісімнадцять аркушів зошити. Ціна вісім гривень. Є з різними малюночками. Так, тут ще є на сорок вісім аркушів, ціна двадцять п'ять, на шістдесят аркушів тридцять гривень і на дев'яносто шість аркушів ціна сорок гривень. Ось є на дванадцять аркушів по сім гривень з малюнками. Такі на вісімнадцять аркушів по вісім гривень. Ручки є по шість гривень. Такі з кнопкою, з ковпачками, більш звичайні, по вісім гривень. Сині. Ручки-стирачки. Ціна п'ятнадцять. І такі ручки теж по п'ятнадцять. Ручка кулькова синя. Це які ще є ось тут. Давайте пошукаємо. двісті сім. Нема, на жаль, не скажу. Так, такі дорожчі по тридцять гривень. Є квіточки, зайчики і такі з підсвіткою по сорок гривень. Продовжили акцію на засоби від комарів. Знижка до п'ятдесяти відсотків. Ми нещодавно з вами дивилися. Кому цікаво, то заходьте в папку Єва, і там є більш детальний огляд. Я вам так в загальному покажу. Можете, в принципі, ставити на паузу і по цінах собі зорієнтуватись. Тут є, як бачите, все. І пластини, і спіралі, і ось ці фумігатори з рідиною, і окремо рідина.
L'Oréal Paris Elseve. На другу одиницю знижка п'ятдесят відсотків засобів для миття волосся. Так, давайте будемо дивитися. L'Oréal Elseve. Дивіться, ціна не акційна, а акції на другу одиницю, якщо ви берете одним чеком. І якщо маєте бонуси, то можете собі половину покупки списати, оплатити бонусами. Звичайно, якщо маєте таку достатню кількість бонусів. Більші шампуні по чотириста мілілітрів по сто вісімдесят три гривні. Бальзами філери двісті мілілітрів сто п'ятдесят дев'ять. Шампуні об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів по сто тридцять дев'ять гривень. А от бальзами по сто п'ятдесят дев'ять. Об'єм двісті мілілітрів. Також є різні олійки, спреї. Олійка триста вісім, такий спрей олійка триста тридцять дев'ять. Це є шампунь тонуючий для фарбованого висвітленого волосся. Він такий фіолетовий. Фіолетовий. Ось на другу одиницю піде знижка п'ятдесят відсотків, якщо брати одним чеком. На Ламель мейкап вся декоративна косметика з акцією два дорівнює чотири. Обираєте чотири товари, а оплачуєте за два дорожчих. Праймери для обличчя триста вісімдесят дев'ять. Різні бальзами для губ двісті сорок п'ять. Рум'яна сто п'ятдесят три гривні, хайлайтери. Є також акційні пропозиції. Як бачите, акційних теж досить багато. Туші є і навіть по сто тринадцять гривень. Олівчики. Ціни від сорока гривень. Палітри тіней сто три гривні. Така палітра сто чотири. Також дивіться, яка супер ціна на пудру матуючу. Stay Matte сорок три гривні п'ятдесят копійок. дев'яносто дев'ять п'ятдесят така пудра компактна. Clean Face. Тональний крем сто двадцять сім. Консилер сто двадцять чотири. Компактна пудра сто одна гривня. Всі засоби для очищення та зняття макіяжу один плюс один дорівнює три. Тобто різні пінки, міцелярки, все це можна поєднати. Із трьох одиниць те, що дешевше, піде в подарунок. Гарнієр сімсот мілілітрів двісті двадцять три гривні, сто сорок сім гривень така міцелярна вода від Garnier, об'єм чотириста мілілітрів.
Манюні по сто мілілітрів вісімдесят чотири. Така є. сто шістдесят сім чотириста мілілітрів. Пінка для умивання з вітамінами двісті тридцять одна гривня. Такий варіант двісті дев'ятнадцять. Нівея. Пілінг гель для очищення обличчя сто шістдесят п'ять, мус сто сорок дев'ять, два варіанти. Про тебе міцелярна вода п'ятсот мілілітрів за сорок гривень. My Face міцелярна вода чотириста мілілітрів за шістдесят гривень. Про тебе гель для умивання обличчя сто п'ятдесят мілілітрів двадцять сім гривень. Такий гель теж двадцять сім. З кукумбером, з огірочком. Це є для умивання гель-пілінг з дозатором вісімдесят дев'ять гривень. Очищаюча пінка теж з огірком за дев'яносто три гривні. Міцелярна вода Family Doctor. Ціна вісімдесят чотири п'ятдесят. Пінка Eveline сто сорок дев'ять. Кокосова сто тридцять п'ять. Міцелярна вода від Eveline по вісімдесят дев'ять гривень. До речі, можна об'єднувати різні торгові марки, обирати ті товари для очищення обличчя, якими ви користуєтеся, і з трьох піде вам в подарунок те, що дешевше. Якщо не впевнені, то уточніть на касі, чи піде вам таке, чи ні, перш ніж оплачувати. Зая гель для обличчя очищаючий сто сорок дев'ять. Це теж крем-гелі для умивання від Біокон, ціна дев'яносто одна гривня. Біокон міцелярна вода сто дві гривні за чотириста мілілітрів. Із корейської косметики пінки для умивання обличчя Esfolio по триста три. Мінус п'ятдесят відсотків від звичайної ціни на декоративну косметику для очей від Patricia Ledo. Це і туші, і олівчики, і палітри тіней. Також, якщо наберете від цієї декоративної косметики, від цієї торгової марки на чотириста дев'яносто дев'ять гривень, але це тільки сьогодні, завтра вже такого не буде. Подарунок ось такий зволожувач. Бачите, по двадцяте серпня акція. Max Factor акція один плюс один дорівнює три. Обирайте собі від Max Factor три товари. Те, що дешевше, те піде вам в подарунок. Блиск для губ дві тисячі калорій за триста тридцять шість.
Компактна пудра п'ятсот дев'яносто дев'ять. Туш для вій за триста тридцять одну гривню. Досить, до речі, незвичний флакончик. Такий, бачите? Може, це якась вставка? Туш для вій. Не видно вам. Бачите, цікавий ковпачок. Така туш за п'ятсот тридцять одну гривню. Може, це вставка в ось цю туш? М? Хто знає, обов'язково. Ау, добрий день. <laughs> Приїхали, та, це є вставка в туш. Дуже прикольно, щоб не платити кожен раз за флакончик. Вставка, бачите, на двісті гривень ціна дешевша. А це для брів. Туші різноманітні, ціни двісті дев'яносто дев'ять, чотириста тридцять дев'ять, чотириста шістдесят дев'ять. А це є пудра компактна, змінний блок чотириста двадцять чотири гривні. Теж досить гарне рішення. Колись я нахвалювала, дуже насправді мені сподобалася ось така туш від Max Factor. Вона має такий нашаровуючий ефект. Можна її безкінечно, і якщо довший час користуєтесь, то помітно, що вії стали довшими. чотириста шістдесят чотири гривні ціна. І такий варіант за триста тридцять п'ять. Теж, бачите? За сто двадцять три гривні засіб для прання «Економ бонус» аж чотири кілограми.